Люденьки, всім привіт! Коротеньке відео. Їду зараз допомагати своєму підписнику і клієнту, який минулого року забирав у нас Volkswagen Transporter T шість. Самостійно замінив паливний фільтр і щось його діагностичне обладнання, Вася Діагност, не пам'ятаю якої версії, відмовилося виконувати функцію прокачки палива. Це, до речі, одна з таких мотивацій, чому вам, скоріш за все, знадобиться своє діагностичне обладнання, якщо ви робите якісь маніпуляції зі своїм автомобілем самостійно. Власне, у нього не запрацювало, він проживає недалеко від мене, десять кілометрів, попросив під'їхати допомогти, тому що, по суті, все зробив. Але запускати, як зазвичай у нас це відбувається, автомобіль без прокачки палива в системі Common Rail не рекомендують ні на нормальних С Т О, ні я <laughs> також в тому числі. Тому він попросив під'їхати, допомогти йому з цією процедурою, щоб він запустив свій автомобіль і не нашкодив йому, як то кажуть. Так, у нас тут трішки нетипова задача. Пробуємо на Т шість прокачати паливо через те, що в мене Вася розрядився, а у власника Вася теж не працює чомусь. Вчора замінили паливний фільтр і не змогли запустити самостійну прокачку. Ну, наче все погуділо, попрацювало. Можемо пробувати. Є. Так, на цьому течику ми промивали сажовий фільтр на двісті тридцять дев'ять ви забирали, правильно? Єсть. І по показникам, от зараз двадцять кілометрів назад у нього, точніше не двадцять, двадцять два на один і шість, це десь тридцять хвостиком, ледь не сорок кілометрів назад у нього була регенерація. Проблем, як каже власник, з сажовиком немає. Те, що дуже часто кажуть, що промивка не допомагає. Ну, якось так. Показники, коли забирали, отут було золи дев'яносто чотири грами. Максимально сто десять, ну от майже п'ять грам він набрав за сорок тисяч, за трошки більше року використання. Отакі показники. Сажовик, я так розумію, і лампа не горіла ні разу, да, на приборці? Ну, от, промивка працює, значить. Так, для впевненості ще й VAG D P F запустив. Ті ж самі, в принципі, параметри. Все, по суті, працює. Єдине, що немає датчика диференціального тиску. Чого його нема? Цікаво. двісті сімдесят дев'ять тисяч пробігу. Рік на українській солярці. Без присадок, без нічого. І торохтить, цокотить, все працює.
Це, до речі, течик, який був на каналі минулого року, продавався в мене. От він працює. Власник попросив про допомогу. Їздить, все добре. Тільки заднє скло трішки постраждало. І, по суті, все. І це, як бачите, можливо, в принципі, зробити навіть з універсальною діагностикою або з певним набором, який є в мене. І сажовик окремо подивилися. І так само цією універсальною діагностикою я сажовик зміг подивитись тільки єдине без графіків зручних, але в цифрових значеннях. А, і, мабуть, це найголовніша проблема, от те, що сталося у клієнта ві сі ді ес або VASI Diagnosta, те, що він працює на Windows, конкретно VASI Diagnosta проблема, тому що це крякнута програма, в тому, що навіть банальні вбудовані сервіси з захисту від вірусів Windows просто часто вбивають якби кряк, приймають його за якийсь там вірус, і програма деякі її функції або повністю, або деякі функції перестають функціонувати. У випадку такої діагностики, яка встановлюється на мобільні девайси, планшет або там Android, iPhone, якби в неї такої проблеми немає практично. Воно собі працює. І ще інша проблема є у ві сі ді ес або у VASI Diagnosta, які всі купують якби найрозповсюдженішу версію, яка йде, підключається до комп'ютера через дріт. Це те, що цей дріт часто ламається. Це просто навіть я пам'ятаю раніше, коли не мав діагностики, перший автомобіль свій їздив на ес те о, виходили електрики, то цей не працює, ай, зламався, там на ньому вже кілометри ізоленти намотані на ці адаптери, якби це їх величезна проблема. Воно коштує, ну, відносно, як то кажуть, недорого, кожен день ти його купувати не будеш, там під дві тисячі гривень, наприклад, але от така проблемка є. Універсальну діагностику, як бачите, не тільки подивитись можна якісь параметри, не тільки стерти помилки, а ще й можна запустити сервісні функції, якими обслуговується автомобіль. Банально, от прокачку, будь ласка, паливного фільтра, палив, палива ми могли запустити, якби, і автомобіль далі поїхав, запустився, не буде працювати на повітрі, як часто це роблять на ес те о, просто ключика повернули і маслають, аж поки не підхопить, там не накачає, аж поки на суху трішки те ен ве де не попрацює, на Common Rail він дуже цього, до речі, любить, якби. <laughs> От, ну тому така інформація. Діагностика ThinkDiag плюс Thinkcar можна придбати в Україні. Посиланнячка внизу я залишу на магазин. І там залишу промокод для того, щоб ви могли скористатись знижкою і придбати її з економією. Дякую, що переглядали це відео. Якщо сподобалось, клацніть вподобайку, напишіть коментар і не забудьте підписатись на канал.